Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І на даний момент не тільки про це, і не тільки про нашу сім'ю. Сьогодні у нас неділя, вечір, так швидко спливає час. Ну, час не спливає в того, хто нічого не робить і хто приймає позицію ждуна. Тобто є така на даний момент такий вираз, і не дуже мені подобається оця позиція деяких людей. Їх дуже багато, і вони щось чекають, непонятно, що воно буде. Ну, це таке, це на їхній совісті. Ми продовжуємо працювати далі. Всім дякую за довіру і підтримку. Рухаємося далі. Є в нас е, подарований автомобіль, це номер п'ять, і на шостий автомобіль там, я думаю, якщо ми купимо з цього автомобіля там резину і поремонтуємо дві машини, там в районі шістдесят-сімдесят тисяч ми дособираємо, а ні, позичимо з вантажу двісті. Але це все діло у нас не міняє, ми рухаємося далі. І тим валерчикам, які пишуть мені, що ви всі волонтери брехуни, скажу одне: я не волонтер і ніколи ним не був. І насправді займаюся це як простий селянин, простий українець і просто батько військовослужбовця. Е, так що це все добре, але е, займаємося різними справами, але господарство ніхто не відміняв. І сьогодні в нас неділя, я так забігався, що сьогодні вже в нас тридцяте число, а поросятка в нас народилися п'ятнадцятого. І ще вчора їм пови-, потрібно було зробити профілактичні процедури, тобто поставити залізо повторно. Е, кому це цікаво, я ставлю чисте залізо, немає різниці, хто там виробник на даний момент. А, я вже його заніс у свинарник, трішки підігрів. От, буду колоти я по одному кубіку. Е, поросятка будуть у нас від кучеряшки і від Глорії, від кучеряшки і під кучеряшкою навіть ті поросята, які підкинуті, набагато веселіші, набагато кращі. Ну, але це діло не міняє, що Бог дав, то все в торбу. На даний момент дуже багато е, проблем у свинарстві, багато людей дзвонить, погані опороси, прохолости, о, викидні. Ну, якось так. Е, є таке, такі проблеми. Хтось скаже, да ну, що ти там говориш? Але я скажу вам чесно, ніхто не дзвонить, що в нього все добре. В основному дзвонять люди, коли є якісь проблеми. Так що вечір в хату, погнали.
Ну що, друзі, прийшли ми на місце призначення. Наша кучеряшка і її поросятка. Її поросятка в основному всі риженькі, один біленький, самий більший, оце, о, вже рукавиці порвав. І от два біленьких, воно подкидише, і отой дрищик один. Але відрізняється поросятка, відрізняється і розмірами, і скоростю, як вони ростуть. Все-таки шелудьківська рижа дворова, вона реально рулить. Під нашою кучеряшкою поросят набагато більше. І, і вони веселі. Ну, вони не веселіші, вони просто покрупніші, а ще в них є такий принцип скалолаза. Що в мене, що в Тараса свинки лазять поверху. Ну, а це поросятка від нашої Глорії. Їх тут залишили ми вісім штучок, хоч у неї було набагато більше. Є хороші такі, як наша е, Нічка, Ночка, Ночка, Ноча. І є такі воно двоє таких щось. Вони, вони родилися, було їх дуже багато. І коли багато виводку, теж не є добре, тому що є різні поросята. Це в нас не еф один. Ну, але поросятка такі непогані. Це в нас поросятка від Петрандюрка, а це в нас поросята від Петрена. От, от такі у нас є босяки. Зараз попробую десь поставити телефончик і засняти процедурку, як ми будемо зараз оцим вольєрчикам бігеньки ставити залізо. Раз, два, три і все, і поїхали. Оно, що хочуть, те і роблять. Клітка, питала, яка клітка за розмірами. Ну тут на даний момент чуть більше двох метрів ширина. От, і два сімдесят е, довжина. Тобто, ну отак. І свинка така манюсінька, другий опорос. Перший опорос у неї був в одинадцять місяців, навіть не було. І вона була спарована в шість місяців і десять днів. Тобто в десять, можна так сказати. Це було все зроблено проти правил. Ну, але результат непоганий. І ті, хто говорять, що поросята, які там паруються раніше, у них не сформовані ще, там сказати, внутрішні ці жіночі органи, там шляхи. Ну, але все було добре і все було нормально. Я думаю, якщо свинка виросла, якщо свинка прийшла в охоту, значить все добре. Так що зараз це все діло будемо з вами робити. Бігенько це все діло трішки заснімемо. Так, ну що, таким чином я поставив, щось трохи буде видно. Е, наша кучеряшечка встала. Зараз беремо залізо, беремо шприц, який мені подарували хлопці з Іспанії. Що таке? О, і балончик для того, щоб можна було бігенько це все діло робити. Тобто отрегулювали ми і поїхали. З внутрішньої сторони, хоп, підшкірно, раз, набрали і пшик, пшикнули, помітили. Оп, оп, є.
Оп, тики-тики. Оп, тики-тики. Є. Я всі процедури роблю під свиноматкою. От. Ну не знаю. Наче проблем цих немає. Скільки вже знімаю на ютубі, вже чотири роки можна сказати. І мені завжди питають мене, в тебе якісь свині неправильні. Не знаю, правильні, неправильні. Бо вже більше всього треба шукати причину не в свинях, а треба шукати е, проблему в господарі самому. Саме головне, треба підігріти трішечки залізо е, для того, щоб було не холодне, тому що коли проколите, буде потім там, де був укольчик, буде така гулька, може бути такий наривчик. Так, а ну йди сюди. О, іди сюди. Так, це у нас в основному дівчата, родився один кабанчик у кучеряшки і одного ми, каже, всі кинули під красу, теж у нас кабанчик. Оце у нас вже дівчинка. Так що ніхто не відміняв, працюємо далі і ніякий я не волонтер, я простий свиновод-аматор, який тримає господарство до війни, в період війни. Годую свою сім'ю і рухаюся далі. Так, хто там сховався? Хто там сховався? А ну сюди. От. Ну так, і цю групу ми вже прокололи, наче всі. Ага, ще один, каже, є. А ну йди сюди. Сховалася. Дівчулечка така хороша. Ну, тепер все. Ну, ще ще залишиться в красуньки, зробимо ці всі вещі. Так, всі у нас проколоті, все чинчинарем. Так, а ну, вже починають під'їдати. Вже починають під'їдати трошечки. Це є добре. Хорошо, коли їдять. Так, що ми маємо тут? А тут ми маємо отак, ми маємо. Ганяють вони, ганяють. О, так ми зараз це все діло поставимо. Треба було полочку перенести, ну ладно. Так, красуха. Красуха, о. Свиноматки їдять стільки, скільки можуть їсти. Що ми це робимо? Іди сюди.
Опа, я тихо. Що таке? Що таке? Що таке? А ну, ночка, опа, яка шустра. Так. Вже полупустий флакончик і тоді погано, погано набирається. Надо раз догори. Клас. Так, осталися ж листики наші, оп. Так, ще дрестуха, йди сюди. Є ще нюанс, коли свинки наступлять на ногу, вона теж переболіває, і теж є нюанси. І особливо, коли самі слабші, вони постійно біля свиноматки хочуть смоктати і вони попадають під роздачу. Ну, соответственно, коли наступила на ніжку, треба проколоти амоксицилін для того, щоб не було запалення. От, зняти ці всі процеси і нюанси. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, рухаємося далі. Все буде Україна. Так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ці вже новалірдосики, вже все, вже вони бігають собі і все у них чинчинарем. Ну а ти що хочеш від мене? Що? Що? Ах, і Любка ти моя, Любка. Так що всім пока.